Пане Ігорю, вітаємо вас.
Вітаю, доброго ранку.
Поки там говорили про мир, про гарантії безпеки, про те, як нам бути з Росією, як там зробити так, щоб більше не було таких ночей і ранків, то Полтавщина, власне, в цей момент страшно потерпала. Розкажіть про цю ніч, як вона минула.
Так, Полтавщина в повній мірі відчула досягнення мирних домовленостей цієї ночі. Вся область чула ті атаки, які були спрямовані на об'єкти цивільної інфраструктури та енергетичної інфраструктури Полтавської області. Ворог дубасив чим тільки міг, починаючи від балістики і закінчуючи великою кількістю шахедів. Ну, наразі відомо про те, що відбулися займання в дуже великих обсягах. Мер міста показав зараз картинку, як наразі виглядає місто, і рекомендують жителям за можливості не виходити для того, щоб не дихати цією гар'ю. Майже 1500 людей залишилися без світла. Ну, важкі наслідки атаки, важкі.
Якщо порівнювати за ці майже 4 роки повномасштабного вторгнення, для Полтавщини ця атака, вона одна із чи одна із таких серйозних атак?
Це, мабуть, одна із самих серйозних атак, яка була з моменту повномасштабного вторгнення. Тому що такої кількості, наприклад, в локації Лубни, не прилітало ніколи. Для того, щоб спрямували таку кількість безпілотників фактично в одне місце, то я такого точно не пам'ятаю, не було такого ні разу. І кількість ракет, яка була спрямована на Кременчук, також вона найбільша, мабуть.